14 лютого у всьому світі традиційно відзначають День закоханих. Цього дня зізнаються в любові один одному, дарують подарунки та влаштовують романтичні сюрпризи. А от що ж таке кохання та як його пронести через все життя, давайте розбиратися разом. Це родина Максюти, і їх подружньому життю цього року виповнюється 50 років. Люди, які прожили разом півстоліття, довели один одному взаємну любов, повагу, відданість та переконані, що кохання проявляється не тільки в словах.
О любви не говорят, о ней все сказано. Не треба мені слов високопарних кожен день казати, що ой, я тебе так люблю, так люблю. Ти лучше накрий на мене плед, коли я прилягла. Ти краще просто убери за мною чашечку. Так, оце малесенькі такі прояви уваги, це і є любов.
Якщо ти оце зробив, все, назад вернутися не можна. Ми тої межі не переступали.
Ми були закохані, ми були закохані в його кучері. От такий перший парень на селі з такими кучерями пишними. Я там була теж з такими косами довгими, очі молоді. То було закоханість, от влюбленість, як то іскорка пролетіла. От. І я весь час пам'ятаю, як ми йдемо з Володією, я в кожну вітрину вдивлялася, чи ми підходимо один одному, чи ми красива пара. Я пишалась тим, що він вищий мене, що мені не приходиться на присядки ходити перед кимось кавалером.
Таскіра та Володимир стверджують, що аби прожити шлюб довго і щасливо, потрібно вміти згладжувати гострі кути, не намагатися переробити другу половинку та найголовніше вміти розмовляти один з одним.